Щось буде.
Ох, йоли-пали, я не можу сфокусуватися, це нормально? Ну, на, ц- на цій картинці.
Е, ну, нормально. Трошки, трошки вище можна тільки ти.
Ближче? Ага, добре.
Зараз тобі вдінуть тю- навушники, чувак.
Жестяк, все так. Все так реалістично.
Е.
Так, я сподіваюся, що не, не, не буду кричати.
А я буду його тримати.
Та, якщо хочеш, тримай його. Краще тримай з цією спиною.
Ой. Тримай мене, тримай за руки.
<laughs> За руки?
Так.
Я тримаю тебе. Все з тобою добре буде, з тобою все буде добре.
Імпульс H D M I, боже.
Подивись по сторонах.
Крутяк.
По сторонах подивися.
Там назад можна навіть повертатися, якщо хочеш.
Обернись до мене. Я тебе тримаю.
Та. б- Чекай, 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 чекай.
Ну як? Мозок обманює?
Жесть. О боже.
Зараз його стошнить.
Правда? Ні-ні, його не стошнить, але його буде носити трохи.
Мене стошнило.
Мене ні. Але, але мене трохи хитало. Принаймні то непривично. І потім глянеш на висоту вниз.
Боже, мене вже тошнить. <laughs>
Крутяк.
Бо от на цьому моменті в мене вже по ногах пішли такі відчуття, типу.
Ну да, такі жорсткі.
«У-у-у».
Ну як твоє?
Мозок домальовує відчуття, ніби я реально в повітрі.
Та, та. Так і є.
Вниз краще не дивитися.
Та, я в курсі.
Тебе страх?
Полюбе.
Є?
В мене є страх висоти.
У мене нема, але так трошки давить, знаєш?
Так, мозок адаптувався. О боже.
Готуйся, зараз буде пришвидшення, і то тебе.
О боже. Тут занадто багато простору.
А ти в цю карту проходив?
Що що?
Ти проходив цю карту?
Та, повністю. Двічі причому.
О.
А єдиний прикол, що мені отут вже було страшно, бо я дуже боюсь висоти, і мені так стрьомно було, що я дійсно ніби стою високо, і я отако стояв так.
Блін. Так, зараз буде жестяк, да?
Не, все залежить від тебе.
Якщо що, можна закрити очі.
Та!
Все залежить від тебе.
<laughs> Головне, вперед не падай.
Все, головне.
О боже, о боже, о боже.
Oh my gosh.
Ну, тут зазвичай назад заносить.
О боже, о боже, о боже, є! Чорт!
Блін, зараз, зараз я теж стошнить.
<laughs>
А, і до речі, швидкість.
Воу, мозок так все домальовує, капець, всі відчуття.
Здається, швидкість регулюється наближенням, так?
Ні, тут такого не.
Жестяк.
Тут нема?
Ти зараз полетиш, до речі. Щось ти слабо реагуєш вообще.
Shit.
Та і це добре.
Він себе контролює.
Ух.
Та, він, він пробує контролювати.
Йоли-пали.
Ну, я себе контролювала, але мене тупо.
Ти що, ні, мій мозок настільки повірив в ту реальність, що я, я не відчував реальності тут.
Мені дуже було важко. Ну, ми ще говоримо, знаєш, з тобою.
Давай наступну гру.
М?
Наступну, наступну.
Окей.
Щось пожорстче, бо тебе взагалі нічого не пробирає, я бачу. <laughs>
А, зараз.
Чувак, ти вже дві хвилини протратив.
Жестяк. Блін, це такі відчуття, що
А, нормально.
А скільки хвилин?
капець.
П'ять. Ну, але так як нікого нема, то можна.
Може той реально польоти в цей.
З парашутом?
Да. Ой.
Ууу, жесть.
<coughs> Я такого не бавився. То цікаво.
<clears throat> Це жорстко.
Health and Safety Warning.
Тебе тримати, чи ти будеш спереді падати?
Я навіть не знаю.
Як очі звикли?
Цікаво.
Ну і зараз е, обираєш, типу, або середньовічне місто, або гори, де ти будеш літати там.
Ой.
В повітрі.
Е, цей.
Це.
Я бачу пікселі.
<laughs>
Коли чорний екран.
А зараз секунду.
О, чорт.
Oh my
О боже.
Не крутить тебе?
gosh. А чому він крутиться? Ой, ой.
Мене би вже обмануло.
Я вже кручусь.
Да, це, це складно.
Дивись, е, ти куди дивишся, туди і прилітаєш. Якщо ти дивишся вгору, то вгору, якщо вниз, то вниз.
Ага. Круть.
І отут є такий пробіл, його натискаєш, щоб е, пришвидшитись або щоб е, просто злетіти, якщо ти впадеш.
Уху, все, я помер.
Та ні, просто натискаєш пробіл і дивишся вгору.
Ти вниз зараз дивишся.
Ти вниз дивишся.
Факти... А, ні.
Ти застряв в текстурах точно.
В текстурах.
Ну і що, він летить, ні? Та-та.
Та-та-та.
Ух, жесть. Лети вгору, вгору!
Не м-
Ні! Боже, я більше переживаю за, за Жеку.
Ну.
Вище голову! Та не настільки. Як відчуття? А ну скупнися, ти зможеш воду?
Та, там можна в воду занирнути, потім винирнути.
У, жесть.
Ти бачив? Ладно, потім.
Oh my God. Воду, воду, Жека.
Залізь в воду.
Тільки не пс...
О, блін. Це відчуття.
А себе побачити в воді ти не можеш?
Фу, йому не можна бути коментатором. Ти диви, я бачу твою тінь.
Вона якась маленька дуже, ти що, як камера маленька літаєш.
Жека, то, то не ти.
<laughs> Точно не Жека.
Жека, ти щось дуже маленька. Як білка літучка.
Давайте озвучимо її.
Залізь в цей вогонь згори.
Подиш.
Все, тепер я точно застряг в текстурах.
Ні-ні, давай в воду. Ой, яка літяга!
Ха!
Ти літяга!
Лол.
Воду, воду, давай.
В воду, лізь в воду!
Ух ти що.
Оце так. Жесть. І що, дихати можеш? Ой, як? Як так сталося?
Магія.
Німець.
Сратись і не встати, йоле.
Ну це ж є симулятор ніби цього костюму, знаєте, там, що там було таке.
Угу.
А ну сядь нагору, сядь нагору.
Але в реальному житті він наверх ж не підлетить сам.
Уху!
Ну ладно.
А!
Літяга! Йому, йому норм, походу.
Вообще, він якийсь непробиваємий. Він просто н- не.
Це на перше... Ну ладно.
Що?
Нічого. Це... Ладно. Подивись на нас. Ми будемо хмарками.
А він якісь звуки чує? Вітер чи ще щось?
Та, думаю, що чує. Ну, було б реалістичніше.
Ось воно тут.
Окей.
У мене вже тошнить.
Серйозно? Ні, мене не, мене з того.
Я просто згадую ті відчуття, і це дуже жорстко.
Ні, мене з того не тошнило.
Я, я сиділа просто, мені було жорстко.
А, та то. Ні, то гірше. Ні. Як на мене стояти, то екстремальніше.
Коли ти не можеш нічого робити, ну рухатись чи ще щось. Бо організм думає, що ти зараз будеш рухатись, а ти не рухаєшся. Блін, вже жорстко. <laughs> Їху! <laughs> Клас.
Ух ти, край землі.
Ей, ти відбився від землі.
Уху! Крутяк. Ой, я зламав гру.
<laughs>
<laughs> Ой, все.
Що сталося? Прикол.
Нічого страшного. Так.
О, о боже.
Як ти почуваєшся?
Ага.
Що, тошнить?
Ну, за...
Що, все?
Та, мабуть, все. Загалом, якщо порівняти, наприклад,